Мануальний шугаринг класичного бікіні самій собі. Нагадаю, якщо ти новачок, починай з простішої техніки, бандажної зі смужками, а вже пізніше переходь на більш складні. Сьогодні я трішки розігріваю пасту Діпі перед використанням, щоб вона одразу наносилась дуже м'яко. Здається, що в мануальній техніці потрібна лише паста, але насправді буду використовувати всі комплектуючі Shoobox, крім смужок сьогодні. А вже ж очистила шкіру за допомогою бодіклінера і нанесла Protect Powder. Сьогодні роблю шугаринг в мануальній техніці в рукавичках, тому що в мене спекотно і не хочу, щоб моя рука нагрівала додатково пасту. В мануальній техніці пасту потрібно наносити плавно проти росту волосся, згинаючи пальчики у виді ковшика. А видаляємо пасту різко, дуже різко, за ростом волосся і вирівнюючи пальці. Мануальна техніка класна тим, що ось таким шматочком пасти можна зробити класичне бікіні з двох сторін. І, до речі, наші рукавички дуже міцні, їх можна помити і використовувати повторно. Після видалення волосся очистила шкіру за допомогою того самого бодіклінера і ватних дисків і нанесла Finish Milk зволоження та заспокоєння. Shoobox класний тим, що з ним ти можеш робити шугаринг в будь-якій техніці і на будь-якій частині тіла. Обираєш саме ти.